Він реально охуєнно гуляв. Йому фартить, пізда.
Так.
Мені так не може фартить, йому просто їбанутий фартить. Він може, якщо от отметка сливається, він її доб'є нахуй. В любом случае, це їбанутий типок. Допустим, я, блядь, можу набити 30% там за 10 бойов, да, і мене сосні катки не підуть. І я зайду на цим танк і гулять буду через, блядь, неділі 3, місяць. Я на ручки гуляв своєї оцієї ЛТшки. Я дійшов до почти третьої отметки, 1% слив, і все, я вже скільки мене не гуляю? Місяць-два, наверное, да?
Ну да, ну да.
Місяць точно. Тому що, ну, блядь, желання вообще немає. Слив одну катку і все.
А я.
А це хуйло може по 500 боїв накатувати, і середній буде, блядь, більше трюшки.
У мене на 277 така хуйня була, я ж
Да, мене на совку.
Він на
то місяць брав отметку 1%, а потім, блядь, забив хуй, не катав місяця 2 или 3. За 6 боїв, блядь, добрав 2%. Не знаю, це рандом їбаний.
Ну, от я така сама хуйня в мене. Я на Єпісі теж брав три отметки, один бой проїбав, було 91%, я проїбав, слив жорстко.
Да.
І все, і хуй забив. І в мене зараз там дві отметки, то есть. Ну, хоча на тих танках я планую подобивати по три.
А в мене на совку 900 боїв, 76% отметки, я зараз хочу вернути 85.
Молодець,
Ні, самі легші отметки було це на 60 ТП.
єбанутий нахуй. Тюр, блядь.
За один день взяв дві отметки, другу і третю.
Ну, ти красавчик.
Хоча там середуха 2300, то таке.
Тому що
То нікому не треба бачити.
красавчик. То ти накатом з горки пішов, блядь? <laughs> За бой дві отметки.
Да.
<laughs>
Боже, я та не зважай увагу. Я не простий.
Поняли, що я сказав?
Я на Центуріона также сів вроде.
Каже, я за бойка дві отметки.
Та ну що ти?
Запиздівся. Я малий, хуй з ним, іди помий руки, сідай в танки, блядь, заїбав.
Буває таке.
Дай почистити зуби.
<laughs> Да. Сідай чистеньким. <laughs> Їбати будуть. Ой, блядь, малий, малий, сука.
Витри рот, що я запиздівся.
<laughs> Противозачаточно випий. <laughs> Заїбав.
Автоматично вилучає зі списку учасників турніру.
Блядь, це єдиний чоловік малий, якому скільки? 16 років, і він читає газети, блядь, до сих пор.
13.
13, і він читає газети, блядь.
Да, і що?
<laughs> Він каже, там новості самі актуальні.
Ща, подожди.
Так, братва, дивіться, що я предлагаю. Що я предлагаю? Два єпіся їбашити сюди. А дальше Е5 граєте в цю сторону. У цю сторону граєте. Ні, Е5 граєте у цю сторону. Даже не так. Е5 граєте у цю сторону. А бачатики, работаєте у цю шляпку. Оце забираєте.
У нас, подожди, у нас скільки батов?
Два. Два є 53 і
Два, два.
Два бата. Все, все, все чітко, все чітко.
п'ятих.
Бати в месі держитесь тут. І зараз тільки інфу узнаємо їхню. Якщо ми світимося, то, в принципі, нормально буде. Є 5, ви дуже швидко реагуєте. Ваша задача отут не висовуватися сильно, от світить і все чітко, що буде. Поїхали.
Вань, я чим взяв, я знаю, як грати. Да, ще якби ще свої.
Малий, я легенду взяв і вчора отсосав, блядь, долбойобом з традиції. І що, блядь?
Ну, Вань, ну це таке.
Це не сосає.
То буває.
Дай я прийду, Дімон. Спасибо. А ось сюди підкатуєте і акуратненько от бази чекайте. Братва, ваша задача прям агресивно забрати, просто агресивно.
Ще по КТБ.
Можете, да, можете підкидешитися, можете підкидешитися, отлично. Підкидешся, залетіть і один ЄП.
І ще виходим, бат, бат, погнали, погнали.
Давай, пішов.
Бля, погнали, погнали. А тут фоч ніхуя.
Малий збив, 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 збив. Малий, надо його заїбашить.
Пацани, треба агресивно оцих грати.
Малий, малий, їбашим його.
Пацани, агресивно граємо. Є п'ятого, пацани, пацани, є п'ятого.
Давай, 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 тарань його нахуй.
Поляк обернувся, поляк обернувся.
Бля, тут бешка.
Все, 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 работаем, работаем. Е5 упали, Е5 упали.
Є п'ятого, пацани, пацани, є п'ятого.
Первого, первого коня, первого коня. Коня, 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 братва.
Каток.
Я не заживу. До мене фош катить.
Летим, я лечу, я лечу. Пацани, коня, коня добавим. Убиваємо цих. Ззаді, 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 типаря убий. Забийте хуй, на мене фоч киде, мене фоч киде ще. Давай, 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 нормально. В кого є хілка? Їбашим цього. Давай, давай, добираємо.
Пешка -1.
Добрать, добрать, добрать.
Хорош.
Хорош.
Є п'ятий.
Пацани, оцьо лізе, оцьо лізе. Давайте, давайте, давайте. Собралися пачкою, пачкою собрались, через низ граєте.
Є п'ятого, є п'ятого, пацани, вийшли забрати.
Фош, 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 фош.
Пацани, в мене фотя, фотя, викидали.
На катку.
Дайте каток йому.
Другий каток фош.
Я умер, я умер, я умер. Давай, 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 1700.
Є п'ятого, пацани.
Работаем.
Заберу, заберу є п'яту.
Братва, Е5 добить, що-то добить. Давай, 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 все чітко, братва.
Бля.
Поставте каток, фош.
Доігруйте, доігруйте, доігруйте.
Бешка киде, бешка, бешка киде.
Фокус, фокус держіть.
Фош, фош 700 хп.
Хейтер, хейтер добивай, хейтер добивай.
Бат, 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 лети.
Бат летить, хейтер добивай, братан.
Бат лети.
Давай.
Блять, хорошо.
Хейтер назад. Лучший, все, все, все.
Бешку, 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 бешку.
Красавчик, Димон, живий. Бат, забираєш бешку.
Бешку.
Бат,
Фош, фош, фош.
Фош на КД, фош на КД.
бешку работает. Фош КД, хорош. Добирайте.
Бешка, бешка, бешка їде на мене.
Діму сейвте. Дай пічку, Діма, дай йому. Бешки, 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 дай пічку. Ладно, нормально, нормально, нормально.
Бешка не получилось.
Дім, вперед їдь, вперед їдь, не закривай, не закривай. Блядь, Е5.
Вроде.
Ой, хорош, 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 забирай. Нормально.
Блядь.
Доігруй, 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 бат, доігруй, бат, доігруй. Лучший, забирай.
Хорош. Красавчики.
Що, блядь, що з альфою?
Хорош, просто красавчик.
Ні, фокус був вообще офігенний, пацани.
Ми зараз ще один бой должны проти них гулять.
Да, фокус був класний, пацани, реально.
Бля, ну нам на батах надо було лівіше взяти.
Ми з Узуматиком нормально.
Боже, я так і п'ятого унизив, я так і п'ятого унизив просто.
Красавчики. Красавчики, красавчики.
Молодець. Я за тебе раді.
<laughs>
Боже.
Ой, бля, мала ти бринза, нахуй.
Каже, каже, хвали мене род нахуй, да?
Да, глаза не бачать.
Через скільки бій? Через хвилину. Боже.
Через хвилину.
Боже.
Братва, тот же сетап пікнули. Карта весел, та же сама хуйня. А, та же сама, да?
Да. Да.
Давай, та же сама хуйня. А, дивіться, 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 дивіться. Є 5 і, в принципі, нормально. Вам комфортно, да, на Е5 їбаште?
Мені вообще комфортно, Ван.
Да.
Все отлично тоді.
Один із комфортних танків.
Ну, він нормальний, нормальний.
Ну, у них тільки один типчик нормальний, а ти всі такі, да? А, ну, 56.
О, бля. Желе ебане.
Да.
А це ті самі.
Не, ну чо, там типи ще нормальні.
Golden Bro.
Там нормальні, нормальні типи.
Ні, чуєш, оця засада була з двома фучами, це як на цьому натуріку кешбек робить. О,
Хайтер, бери.
Каже, по-пульберськи було, да?
кстати, Ван. Чуєш? Кстати, Вань, реально, якщо нам попадуться ці.
Да.
Як то називається та карта ж ти? Не хімки. Дай я гляну.
Аляулю.
Да, ляулю. Дай я гляну ту карту.
Врубите бусти, бусти, врубите. Хоч якісь.
Да, братва, вробіть бусти.
Всё, великі, маленькі.
Щас, секунду.
Тут ще великі, бачиш.
Як та карта?
Я, блядь, на Е5 гуляв нахуй без цього. Без дробовика, це
Я.
Диви, кстати, Баракут, вечором,
пизда.
М.
якщо ти будеш там заходити, я ще пацанам скажу, хто там у цих сидить. Це, получается, з 5 по Європі, 6 по Європі. Це у вас... Ні, 6 по Україні тоді, получается, да.
6.
6 по Україні, братва, включаєте один резерв на 10 уровень.
Да. Угу.
А третього по КД.
Я вряд ли буду в це время заходити.
Чуєш?
А, ну і хто там буде?
А, кстати, Вадя, откуда цей клан?
Мій? Я його купив.
Да. Ёб твою мать.
Чуєш, Вань? Оцей Енськ, там, де помниш, можна, якщо нам попадеться, з двома фучами зробити засаду?
Да. Братва, дивіться, у них, мені кажеться, буде пачка перепушувати оцю хуйню. Оцю хуйню.
Угу.
Давайте зробимо так.
Може.
Бати, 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 бати. Ви сюди доїжджаєте, закидешуєтесь, ні?
Ні.
Ні, ні.
Скільки у вас секунд КД? 20 десь?
34.
А так в начале ж боя там дається срез в КД.
А, ні, він не работає вначале. Він не дається.
Там около 5 секунд, наверное, останется, а потом.
Чуєш?
Да.
Може, от граємо це?
Короче, хорошо. Хорошо, не-не-не-не-не. А що ми делаем, братва? Е5 пікають сюди, бачати ви пікаєте теж сюди. Тільки у цю сторону граєте. Ми з Е5 сюди, о, Е5, з Е5 сюди. Будемо делать оцю хуйню, убиваємо цю хуйню, стаємо плюс 3 кап, или вже будемо далі розігрувати. Давайте. У вас ще скільки секунд КД? А, да, не дається.
Якби ж їх стерви ще не було б на кемпі.
У мене даже 36.
Я понял. Бати, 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 у цю сторону грайте, от сюди. Закатуйте, щоб вас не світили. Є 5 і ви отут акуратно граєте. Да, бат, може стати отак от сюди, щоб тебе світив. Ладно, все, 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 не надо.
А, фочі, походу.
Все, Е5, Е5,
Назад, назад, назад на байт.
А, пацани.
їдь цю хуйню лутай, братва, випікуйте, що там є. Е5, іди лутай оце.
Ти на базу.
Плюс 3 кап, стали? У них арту лутають.
Є п'ятий їде у нас.
Сейчас будуть кидати арту.
Да-да-да, зараз кидають.
Пацани, роз'їдьтеся, пацани, роз'їдьтеся, щоб не.
Залутаю цю хуйню, тільки тебе можуть кинуть.
Це добре, Вань, буде, що кинуть.
І зараз він залутає, і да, буде охуєнно.
Ну ми, по ідеї, встигаємо базу.
На ком захват, хто знає.
На мені я перший заїхав.
Ховайтесь, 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 ховайтесь.
А, ти.
15 секунд. Братва, братва, надо їх убивати.
А в них арта.
Стерва, пацани, не вилазимо на ту сторону, там стерва.
Я поняв. Братва, братва, вони в кап зайшли. Бати, там акуратно, не розігруйте. Акуратно, не приймайте, не приймайте, надо фочей пиздать.
Та блядь.
Це даун схил.
Ось є п'ятий, малий, є п'ять, убиваємо. Все, пішов перекур, братва.
Пацани, Пацани, давайте.
Вони в КД, вони в КД. Вони в КД.
Пацани, фоча першого, фоча першого.
Ось у мене стоїть, давай, фотя, фотя забрали. Пиздуємо по фотю.
Так, я селюсь, потому що в мене мало хп.
Давайте, братва. Мене пиздують, пизда.
Бля.
Є п'ятого, шотний.
Ми пройобуємо по хпшкам.
Ти що?
Братва, давайте, давайте.
Я 18 секунд кинув.
Хто забирає п'ятого?
Давай, давай.
Є п'ятий надо забрати.
Забрав.
Є п'ятого тисячу, тисячу є п'ятого.
Братва, затараню, дай катоків.
10 секунд.
Ні, це два фоча, це бред.
Блять, братва. Не, надо батл більше брати. Давайте, це можна доіграти. Не, не доіграємо.
А, конечно, мон.
В них типарів дохуя.
Блядь.
Це ХП тупо.
Не, надо играть право. А мы, по сути, сейчас должны отыгрывать ще один бой. Если мы проебаем.
Ну да.
А.
Не, Фочиба, братва, Фочиба есть?
Да, есть.
Три ФЧБ надо пикать. Три ФЧБ, типарі есть?
Да.
Топар є топар.
Сейчас після боя подивимося. Ну, да, ми ошибку зробили. Вони знали інфу по нашій техніці, фул техніки, знали примерне розположення. Ладно. Наша ошибка.
Можна було право отиграти, мінус стерва була би б.
Да. Надо було так і робити. Плюс типарі зараз будуть чинитися.
Плюс.
Стой, а в нас ще один бой должен бути.
Да, у нас ще один має бути.
Да. Так, братва, три фоча пікнуть надо.
Ну я беру типаря, це.
Да, є, в кого є типарі?
Є.
Чо, може я взяти спокійно?
Дім, може сотку взяти?
Во-во-во-во, да.
У хейтера є.
Так, давайте, братва, быстріше.
Азамата немає вроді.
Азамат, 708, що ти можеш взяти?
Азамат тільки Млеха щось похоже. Млеха, коні п'ятий.
Ні-ні-ні,
Газомати же ж.
Є.
може взяти. Пацани, в кого ще фоч є? Один фоч взяв?
У мене нема. О, два.
Хейтер, фоч є, да?
Ні, нема, нема. Я тепер.
Нема. Я поняв. Братва, надо ще один фочик.
Нема.
Нема, да, малий?
А цього.
Ладно. А бачата пікні тоді. Пікни бачата, хейтер.
Мона. Ну,
Мене
Так хейтера
Діма, що тут є?
нема бачата.
вообще нічого барабану немає.
Подожди, а в кого тоді бат є?
Мона. Але в Діми немає того танку.
Ну, бат брав той самий
У
Пацани, 40 секунд.
Апман.
мене фоч, я поняв, я поняв. Підожди, підожди, раз, два, три. Блядь.
Воздушевлення може, ні?
Блядь, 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 блядь.
Взяти комусь.
Та ні. Здорово, блядь.
Мона, Вань, знаєш, взяти двох батів, два фуча, от і грати право, типа, і оставити.
У нас фочі бати в одних і тих самих танків, ти розумієш?
О, Турик грає, нічого собі.
А, спасибо, прийшов. <laughs>
Вовремя, блядь.
Реально.
Ти прийшов.
Ти в чаті бачив?
Ні, що там?
О, що ти от Вітю, ти охуєш.
Ні, не отмічай, я ще удалю.
О, малий, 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 сука, удалиш, я тебе сніму нахуй. Зайди речі дивися. О, це затеряний город.
А куди ти мене? Ти мене відмітив, дурачок, куди мені зайти?
Просто пікни по моєму сообщенню, єбланіще. Воно тебе перекине.
Пікаю, не перекидую нікуди.
А там, де кікаєм Аліхана, ти должен бачити.
<laughs>
Ти що, мелкая тварь?
Так. Так, братва, стой, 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 стой. Азамат, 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 Азамат. Давай.
Два ба...
Бери Єпіся, да, хорош. В тебе є щось бистре, Азамат, кроме Єпіся?
Семерки есть.
КС-ка там, наприклад.
Семерка? А ні, не підходить. Ладно, оставляй бата. Ой, оставляй цю хуйню, Єпіся. Так, братва, що ми делаем? Семерка є 160 ТП, закатують сюди. Фочі Б... Не, ми сюди катаємо, Фочі Б сюди. Єпісь, ти лутаєш цю хуйню быстро.
Я думаю, в їх тут
Фочі, ви отут останьте, зацельте оцю шляпу.
Я думаю, що в їх може бути якийсь РХ.
Ми на тяжах 3 плюс лутаємо. Нам надо це виїхати. Ми по ХП 21к, в нас железо дуб'я. Тут сейчас надо, щоб работали фучі. Просто пиздец їх надо.
Тактика хьювіків, це по-любому. Опа.
Воно одне уйобище. Хорош, малий, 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 сейвся там, да, сейвся там. А остальні типарі сюди є сотка під'їхали, не світиться.
Вони, походу, оце будуть розігрувати, оце більше.
Пробують цю хуйню лутать, фочі, приготовтеся оце лутать, заходьте оце лутать.
Да-да-да, вони всі там.
Ви вбивайте їх, заходьте.
Боже, їбать мене
Блять.
пролагало.
Тоже хуйня.
Руш!
Хорош.
Хорош, пацани.
Фочі лутайте, єпісь обнаружик, єпісь обнаруж, світани.
Вони ще можуть балкон.
Еду.
Та ні, ти вже нажав дев'ятку.
Да, нажав, нажав.
Я поняв. Вторий фоч сходь до нас. Один хто то лутає, вторий фоч до нас.
Я залутав.
Нам ще можуть.
Малий, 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 пробуй заходить в базу. Є варік, ні?
Ну да.
Хорош.
А.
Пачка, пачка, оця пачка, вийдіть, акуратно отигруйте те. Все, залутай базу, хорош. Фочі, заходите, обвайте оце.
Тепер ще буде виходити.
Блядь, дав каток, малий, я звиняюсь.
Башню дал бы и все.
Малий, вийде, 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 тихо. Братва, пацани, фочі, надо отебать, все, є підіть, я бачу.
Пацани ззаді.
Ёб твою мать, блядь.
Еду, еду.
Фочка де, фочка де? Блядь, їбать, ви умира... Ні, фочі довго грають, нас ладно. Це пизда.
Давай, Баракут, вбивай його.
Я такими снарядами! Як представив.
Баракут уб'єш?
Не, не, я когда.
Боже.
Пацани, я...
Блядь. Просто гандони ёбані.
Там бат кидашиться.
Давай, давай, братва, братва, да ви втроєм быстріше вбивайте, сюди летіть, все, мені пизда, зажимають.
Вий. Вбивай, єпісь. Бараку давай, барабан роздавай йому. Я кидаю.
Ще 10 секунд.
Бата захоп.
Бля, ні, в нас техніки той що не надо, нема.
Це пізда.
Блядь, у нас одних і тих самих починня, хоч без сейчас йобана імба. Ми їм проїбали.
Кто такой Упманб? Новый соклан? Упомах. Ты кто?
Узумат. А, ні.
Чуєте? Пацани, в кого зараз турнірів немає, надо плюс один в цей, блядь, щоб зайшов, поміг Ігнату нахуй. Вони гуляють вилазки хуй на якому уровні.
Ні, я вже. Ні, я вже сьогодні буду.
У кого є бажання?
Я вже сьогодні грати не буду.
Умпарь тут, ні? Восьмерки не хочеш поіграти вилазку?
Угу.
Все.
Можна.
Так, я тоже все знаю.
Все, давайте, спасибо за гру.
Можна? Давайте, давай, давай. Умпарь, ти зможеш, да?
Угу.
Щас, секунду. В тебе такий же самий нік, да, по-моєму?
Так.
Так, все, парни, давайте, удачі.
Давай.
Давайте, давайте, давай, давай.
Так ладно, Ваняк, погнав, я з Богданом покатаю трохи. Добре.
Давай, давай, давай.
Давай, якщо що, зви.